Це в нас урок номер два частини три, перший тиждень листопада. Явище інерції, прояви інерції в побуті та техніці. А на столі стоїть штатив. Штатив – це такий прилад, ну, наче рука, яка тримає на нитці невеличке тіло. Це тіло у фізиці називається тягарець. Ну, щось тяжоле. Чому дорівнює швидкість тягарця відносно стола? Вона буде дорівнюватися нулю, тому що в цей час тягарець не рухається. Швидкість від'єм, відрізняється від нуля тільки тоді, коли тіло рухається. В цей час на тіло діють е, сили, сила тяжіння та сила натяжіння нитки. Хто знає, що таке сила тяжіння? Земне тяжіння. Це сила, з якою наша планета Земля притягує Лізу, притягує Максима, притягує Лідію Сергіївну до Землі. І якщо б не було сили тяжіння, що б ми зробили? Що б з Лізою відбулося? Ліза, де б ти зараз була?
В космосе летала.
<laughs> Добре, так, ми всі були там десь, може, зустрічалися біля Луни або сузір'я Архімеда. От. Десь там були. Добре, молодці. А, земне тяжіння – це така сила, яка притягується не тільки тіла, які перебувають на землі, а й поблизу неї. Наприклад, літак, який піднімається у повітря, ми знаємо, що <laughs> він все одно сяде на землю, що він не відлетить до космосу. Тобто Земля притягує і інші тіла, які є. А також, коли воно там якісь метеорити, астероїди, вони також іноді Земля їх самостійно притягує своїм тяжінням. А, що, а, а також, коли е, вантажик висить на нитці, нитка натягується, так? І є різна, е, в залежності від матеріалу, є різне натяжіння ось цієї нитки, так? Якась пружна, якась розтягнеться в цей час. Тобто це ще є сила, яка діє на нитку саме. А, що стане, якщо перерізати нитку, яка з'єднує штатив і тягарець? Ми побачимо, що тіло в нас впаде. Це е, е, падіння називають вільним падінням, коли на тіло не діє жодна сила, окрім земного тяжіння. А за якої умови будь-яке тіло перебуватиме у стані спокою? А, Діміт, назви, назви мені, коли ти будеш спокійно сидіти? Ну, коли ти не будеш рухатися?
Максим.
Коли я просто сяду і буду сидіти.
Ну, а що тебе може заставити встати? Давай, Ліза.
Можна у воді.
Е, умнічка. Так. Е, ну, у воді також. Добре, е, на- ми будемо з вами перебувати в спокої, е, тобто не рухатиме, не рухатиме, не рухатимемось. Е, Коли ми, е, на нас надіють інші сили. Ну, наприклад, на нас з вами там матір не каже, роби уроки, е, з собакою не потрібно гуляти, їсти не потрібно. Тобто ми можемо ось так о, цілий день лежати з телефоном у руках. Ось, е, якщо ми кажемо про фізику, це коли е, не діють інші сили або е, дії сил скомпенсовані. Що це означає? Ось дивіться, на столі у вас е, стоїть е, чашка і стіл. Чашка е, давить на стіл. А скажіть мені, будь ласка, стіл давить на чашку?
Ні.
Так. Ось це чудо, що так. Уявіть, що замість стола е, груда з мукою. Що буде відбуватися з чашкою? Ну, або пісок. Вона провалиться. Тобто в цей час стіл не тримає, е, ну, мука або пісок не тримає чашку. Ось це означає, що сила не скомпенсована. А так, у стола достатньо сили, щоб е, витримати чашку. Тобто їх сили скомпенсовані. Наприклад, якщо взяти на стол, покласти грузовик, то він явно не втримає і впаде. Ось цей час в нас не буде скомпенсованої сили, буде відбуватися рух. А коли в нас два тіла перебувають е, в спокою, це означає, що сила ді-, е, м, тіло діє на, е, от, тіла діють взаємно, е, і їх сила скомпенсована. Давайте уявимо наступний дослід, що я зараз, у мене є така похила площина, є е, три візочки, ось це на колесиках такої лего е, машинка, це у нас візочок в фізиці називається. І е, перша поверхня в нас е, насипана пісок, і тіло скатилося і одразу майже зупинилося. Ну, уявіться, що ми з вами розогнались і питаємося проскользить по піску. Чи сильно у нас получится? Думаю, не дуже там. Чуть-чуть проїхався і впав, зупинився. А, друга е, поверхня – це в нас, ну, лінолеум.
Какой-то, ну, пол, ламінат. Ми знов таки кинули візочок, він через певний час зупиниться. Трошки довше, ніж пісок, але все одно зупиниться. І третя поверхня – це гладке дзеркало, а може лід. Уявіть, що ми з вами рухаємося по льду. І ось а, ми скатилися і будемо рухатися певний час. Так ось, давайте подумаємо, за якої умови швидкість руху тіла буде постійною. Стала – це означає не змінилася. Діміт, як ти думаєш, який варіант? А, Б чи В? Так. Діміт не хоче з нами розмовляти, давай, Ліза.
Я вважаю, що В.
Умнічка, так. В, ну, ми розуміємо, що візочок врешті-решт все одно зупиниться, тому що на нього діє ще е, сила тертя з повітря. Так, його зупиняє ще й повітря. Ви знаєте, що в повітрі безліч атомів, і вони е, зупиняють. Тобто вони також, ми їх не бачимо, але е, тертя відбувається із повітрям. Ви знаєте, що ось ці скоросні автомобілі роблять такими обтікаємими, наче куля, літак в формі кулі, сама куля такої має обтікаємої форми, щоб різати повітря і зменшити силу тертя. Е, відповідно, врешті-решт, е, візочок наш зупиниться, але в нього буде максимальна швидкість руху постійна, тобто він буде рухатися з постійною швидкістю. Давайте прочитаємо правила. Максим, читай перше.
Тіло рухається рівномірно та прямолінійно чи перебуває в стані спокою, якщо на нього не діють інші тіла або дії інших тіл скомпенсовані.
Ліза, читай друге.
Інерція – явище збереження сталої швидкості руху тіла або дії інших тіл скомпенсовані.
Так, тобто, коли ну, нічого не змінюється, коли одна сила, ну, уявіть, що ось ми дві руки давимо одна на одну, вони скомпенсовані. Дія завжди є взаємодією. Якщо перше тіло діє на друге, то і друге тіло діє на перше. Тобто взаємодія – це взагалі від того, що в нас два тіла. Немає жодного прикладу, коли одне тіло щось робить. Для того, щоб будь-що відбувалося, потрібно два тіла. Назвіть мені приклад, коли одне тіло щось робить і інше не приймає участь.
Будь-що завжди присутні два тіла. Навіть просто дерево росте, якщо б не було землі, воно б не росло. А, ну, ще багато прикладів, але е, все повинно бути два, щось, чогось два або більше. І давайте подивимося невеличкі відеофрагменти, щоб пояснити ці, ці явища.
Дія завжди є взаємодією. Якщо перше тіло діє на друге, то й друге тіло діє на перше. Тіла здійснюють взаємну дію, взаємодіють. На столі стоять два однакових візки, які зв'язали ниткою. Між ними знаходиться пружина, прикріплена до одного з візків. Якщо нитку перепалити, то візки роз'їжджаються. Арістотель вважав, що причиною, тобто тіло рухається доти, поки на нього діє сила. Швидкість тіла, на його думку, пропорційна прикладеній силі. Галілей наголошував, що сила є причиною не руху, а зміни швидкості руху.
І, е, врешті-решт, потім через деякий час взагалі сказали, що обидва вчені помилялися.
Причиною зміни швидкості руху тіла за значенням або за напрямком є дія на нього іншого тіла.
Дивіться, цікавий дослід. Тобто, якщо ми тягнемо його, то е, не буде рухатись. А якщо ми вдаримо по аркушу, тобто надамо йому інертності, то відбувається цей рух.
Жодне тіло не може змінити швидкість свого руху миттєво. Інертність – властивість тіла, яка полягає в тому, що для зміни швидкості руху тіла внаслідок взаємодії потрібен час. Що триваліший час зміни швидкості, то інертнішим є тіло.
Е, іншими словами, чим ем, Вища маса е, тіла, тим більше йому потрібно часу для того, щоб змінити швидкість. Ось уявіть якийсь е, е, шкаф і пьоришко. Мгм. А, Відно, звісно, що шкафу нам потрібно більше часу, щоб перекл- е, змі- зрушити його з місця, чим пьоришко з- з- зрушити з місця. Ну, е, монетка падає до е, бутилки, до пляшки. Тобто ми взаємодіємо на друге тіло, але пе- е, інше тіло взаємодіє з першим.
Маса тіла – фізична величина, яка є мірою інертності тіла. Що менша маса тіла, то більше зміниться швидкість його руху за однаковий час унаслідок тієї самої дії. Еталон маси визначають через сталу Планка. Установку, за допомогою якої можна реалізувати новий еталон маси, називають вагами Кібла. У таких вагах еталоном слугує вантаж, який урівноважує силу відштовхування між постійним магнітом і котушкою, через яку пропускають струм. Так, масу вантажу можна визначити з рівності електричної та механічної сил. Послуговуючись цим способом визначення кілограма, кожна країна зможе відтворювати еталонну установку самостійно в будь-який час. На столі стоять два однакові візки, які зв'язали ниткою. На один з візків покладемо вантаж. Між ними міститься пружина, прикріплена до одного з візків. Якщо нитку перепалити, то візки роз'їжджаються.
Маса першого візка перевищує масу другого візка у стільки разів, у скільки швидкість руху, набута першим візком під час взаємодії, менша за швидкість руху, набуту другим візком.
Так, повертаємося до нашого зошита. Завдання номер п'ятнадцять. Перевести значення мас деяких тіл у запропоновані одиниці. Дві з половиною тонни. Ви знаєте, в тоні тисяча кілограм, тобто дві цілих п'ять десятих ми множимо на тисячу, отримаємо дві цілих п'ятсот кілограм. чотириста грам е, перевести в кілограми. Різниця в тисячу, але потрібно не множити, а вже ділити, тому що з меншої в більшу перекладаємо. чотириста поділити на тисячу – нуль цілих чотири десятих кілограм. триста п'ятдесят міліграм відлічається від грам також тисячу. Тобто триста п'ятдесят ми ділимо на тисячу і отримаємо нуль цілих тридцять п'ять грам. А, і кілограми ми перекладаємо в грами. А, хто знає, скільки буде? Остання відповідь. Давай.
Я вважаю, що сім тисяч
Грам. Давай уявимо, що це пачка з чіпсами.
грам.
І вона важить нуль цілих сім сотих кілограм. Скільки це грам?
сімдесят грам.
сімдесят грам, так. Тобто ми множимо на тисячу. Пере, переносимо на е, три знаки. Це буде сімдесят. А, Маша, е, те, що ми зараз дивилися, що від е, маси тіла залежить від того, е, як е, зміниться його швидкість, якщо прикладена одна і та ж сама сила. І ця залежність, маса першого візочка відноситься до маси другого, як швидкість другого до швидкості першого. А будь-яке фізичне тіло має властивість притягуватися до інших тіл завдяки гравітаційній взаємодії. Гравітаційна взаємодія – це, як ми казали, це сила, завдяки якої ми не відлетаємо до космосу, що нас на Землі діють ці сили гравітації. Мірою гравітаційної властивості тіла є маса. Сила, з якої нас притягує Земля, залежить від нашої маси. Ви знаєте, легкі тіла, наприклад, пилинки, пьоришки, можуть літати, а ми з вами не можемо літати, тому що їх маса невеличка порівняно з нашими.
А, ми також дізнаємося, що щоб виміряти масу тіла, нам потрібно швидкість еталону поділити на швидкість тіла і помножити на масу еталону. Ну, як правило, ми з вами користуємося важелями, щоб дізнатися цю масу. Але щоб ви знали, що є ще ось така е, формула для розрахунку маси тіла. І заповнимо останнє е, на сьогодні. Якщо на тіло не діють інші тіла або дії інших тіл скомпенсовано, то тіло рухається. Як воно рухається? З постійною швидкістю, так? Або перебуває у стані спокою.
Ой.
Явище зберігання, збереження сталої швидкості руху тіла, якщо на нього не діють інші тіла або дії інших тіл, називають явищем, тема нашого уроку
Інерція.
– інерція. Властивість тіла, яка полягає у тому, що для зміни швидкості руху тіла внаслідок взаємодії потрібен час, називають інертністю. Мірою інертності тіла є маса тіла. І мірою гравітаційної властивості є маса. В чому різниця? Завдяки інертності тіла ми взаємодіють два тіла. Тобто е, маса, з якої вони взаємодіють. А міра гравітації – це е, сила, з якою нас притягує зем, е, Земля до себе. Тобто це взаємодія із Землею. Але і в першому, і в другому випадку на нас взаємодіє е, маса. І останнє зображення, мені цікава ваша думка. Ви бачите, що хлопчик їхав на велосипеді, зіткнувся з е, камінцем і впав. Впав вперед, не назад, не вбок. Чому саме вперед?
Через інерцію.
Так, тому що він рухався куди в цей час?
Вперед.
Вперед.
Умнічка, вперед. І відповідно за інерцією він продовжував цей рух вперед. Але на нього подіяла інша сила. Тобто, як ми бачили з вами на досліді, коли монетку поклали на аркуш, е, ой, вибачте, е, металеву кулю поклали на аркуш паперу і взаємодіяли на е, метал, на папір, а куля падала донизу. Це так само. Тобто ми, камінь взаємодіяв на велосипед, а по інертності сила передалася хлопчику, і впав він, і впав за напрямком дії сили. Домашнє завдання – прочитати ще раз правила під номером два, вчити. Головне, щоб ви розуміли, про що йде мова. Я розумію, що це вивчити дуже складно. Головне, щоб ви прочитали, зрозуміло в голові, а що це відбувається. І виконати завдання під номером чотири. Записати маси тіл в кілограмах, тобто перевести це в кілограми. Які до мене є запитання?
В мене немає питань.
Дякую вам за урок, гарних вам вихідних, до наступної зустрічі.
До побачення.
До побачення.